Володимир Зеленський ввів санкції проти свого товариша, бізнесмена Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Вони обидва мають громадянство Ізраїля, нині перебувають за кордоном і фігурують у справі про розкрадання грошей в енергетичній галузі. Міндіч виїхав з України за чотири години до того, як детективи НАБУ почали обшук у його квартирі в Києві. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела. А напередодні суд взяв під варту на шістдесят діб ще чотирьох підозрюваних, зокрема директора з безпеки «Енергоатома» Дмитра Басова із можливою заставою у розмірі сорок мільйонів гривень. Басов фігурує у справі як тенор. Його підозрюють у керівництві тіньовими закупівлями. Ще чотирьох учасників схеми слідчі вважають працівниками тіньового офісу, в якому керували схемами відмивання готівки. Це екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк. За нього просять заставу у розмірі сто двадцять шість мільйонів гривень. У СІЗО ще троє фігурантів справи.